У Варшаві орденом святого Пантелеймона нагородили поляків, які ось уже четвертий рік повномасштабного вторгнення допомагають Україні. Так званий медичний «Оскар» отримали ті, хто евакуйовував дітей, опікувався сиротами та багатодітними родинами, хто лікував поранених і хто донині возить допомогу на фронт і друкує на три де-принтері протези для українських військових. Наталка Волосацька продовжить.
З перших днів війни і до сьогодні невтомно, самовіддано і безкорисливо українцям у боротьбі проти агресора допомагають польські друзі – медики, волонтери, священники. Вони не вважають себе героями, лише кажуть, що просто на боці добра.
My się nie zajmujemy pomocą.
Ми не займаємося допомогою, ми приносимо надію, творимо те, що ми називаємо мостом надії, і єднаємо кільканадцять організацій з цілого світу.
My zawsze mówimy, my jesteśmy od nadziei. My przynosimy nadzieję. Tworzymy coś, co my nazywamy mostem nadziei. Łączymy kilkanaście organizacji z całego świata.
Ми займаємося людяністю.
Рафал Томала називає себе звичайним поляком, який не погоджується на зло. Два дні тому він повернувся з Покровського напрямку. Інженер за фахом на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну допомагав з евакуацією дітей, шукав провізію та одяг, селив українців у хостели. На нагородження орденом святого Пантелеймона Рафал прийшов з друзями, які завжди поруч.
Ja to tylko taki, wiecie, guzik.
Я – це тільки такий гудзик, а вони – це піджак.
Oni to marynarka.
І щоб піджак гарно виглядав, то маємо бути разом, крок по кроку.
A żeby marynarka ładnie wyglądała, to razem.
Ми це називаємо крок без кордону, бо ми не з Польщі.
Krok po kroku.
У нас волонтери з Шотландії, чотири тисячі волонтерів Шотландії, тридцять швидких з Нової Зеландії, триста з Тайваню.
My to nazywamy krok bez kordonów. Bo my nie z Polski. U nas wolontery z Szetlandii.
Нині Рафал і його друзі з усього світу переважно займаються медичним напрямком.
Razem tworzymy polskie i ukraińskie firmy i fundacje, to co jest potrzebne.
Разом з українськими фірмами та фондами ми створюємо найнеобхідніше, почали виробляти імплант на три де-принтері на польській фірмі.
Zaczęliśmy produkować implanty na druku trzy D na polskiej firmie. Później protezowanie, bo wiedzieliśmy, że mamy olbrzymie problemy, jest ponad sto tysięcy ludzi po amputacjach.
Потім протезування, бо довідалися, що є понад сто тисяч людей з ампутаціями. Протези стоп, ніг, починаємо друкувати кістки на три де-принтері, і це все сучасні польські технології.
Yy, yy, protezy stóp, nóg. Części zaczynamy drukować kość na, na drukarkach trzy D.
Разом з українськими фондами почали працювати над створенням першого паліативного центру для людей, які, на жаль, не повернуться до нормального життя.
To wszystko są polskie nowoczesne technologie my zaczynamy. Zaczęliśmy razem tworzyć z ukraińskimi fundacjami.
Нагороду святого Пантелеймона отримала Мальтійська медична служба, яка допомагає Україні понад десять років.
Intensyfikacja naszej współpracy Pomocy Maltańskiej, czyli Polskiej Organizacji Pomocowej z ukraińskimi, tak naprawdę zaczęła się od Majdanu, w momencie, kiedy prowadziliśmy transporty medyczne, a później rozpoczęliśmy przede wszystkim serię szkoleń dla ratowników w Ukrainie.
Наша співпраця з українцями почалася від Майдану. Ми займалися медичним транспортуванням, а пізніше почали передусім серію навчань для медичних рятувальників в Україні. Це проєкти, які ми реалізуємо разом з Міністерством закордонних справ Польщі. До сьогодні ми проводимо ці навчання. Ефектом нашої роботи є сорок тисяч осіб, які пройшли медично-рятувальні навчання.
I to są projekty, które robimy razem wspólnie z Ministerstwem Spraw Zagranicznych w dwudziestym drugim roku.
Це люди, які могли надати першу медичну допомогу під час ескалації у дві тисячі двадцять третьому році, і ми точно знаємо, що ці люди реально рятували життя.
I, i wiemy, że te osoby rzeczywiście ratowały, ratowały życie.
Орден святого Пантелеймона має десятирічну історію. Нагороду придумав тодішній міністр охорони здоров'я Василь Князевич. Спочатку вона мала статус державної, але після того, як Князевич покинув міністерське крісло, нагорода стала громадською ініціативою. Нагороди честь медичної професії отримують в двадцяти країнах світу.
Ми не забудемо нікого, ні одної душі, яка українцям в цей момент простягнула руку.
Це, це наша місія, бо ми зараз переживаємо драматичний момент, де гіганти світові вирішили на нас топнути ногою і сказати: ви, вас нема. Ну, ми докажемо, що ми є.
Наталка Волосацька, Павел Яросінський, Слава ТІВІ.